І всім привіт, ви на каналі Spel, і сьогодні ми записуємо відео, де я проходжу паркур на сервері. Ось цей паркур, після того буде йти Незер, а після того Енд. Ну що ж, починаємо. Так, ну, починаємо поки що плюс-мінус добре, надіюсь, тому що я паркурити зовсім не вмію, це, ну, ну, не моє. Все, сюди. Опа. Ну, от бачите, можете побачити, що я кожен раз маю shift зажимати, коли окремо стрибаю, бо боюсь впасти. Е, надіюся, що вам е, сподобається це відео, тому що, ну, це перше відео на цьому каналі. Е, буду радий, якщо ви підтримаєте мене. Все, е, пройшли далі. Опа. Е, в принципі, паркур досить цікавий. Ну, тобто, тут є декілька... Ну, ось, бачите? Тобто, як сказати? Тут кожен чекпоінт е, зроблений в іншому стилі. Йо-моє. Е, моментальне опитування. Та йой. Моментальне опитування, що ви робите під час того, як дивитесь моє відео. Ви... М- як сказати? Ви там їдете кудись, слухаєте відео на фоні, чи е, просто дивитесь, чи їсте, чи в туалеті посидите. Тоже ж може бути. Опа. Ну, в принципі, поки що все йде нормально. А то, знаючи мої навики паркуру, все могло би бути дуже погано і дуже плачевно. Так. О, ну все. Опа. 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 Та йой. Ще й так зафейлитись. Ну як так можна? Проходимо сюди. Постараємось пройти цей паркур. Та йой. Я говорю, щоб пройти повністю паркур, я не можу третій чекпоінт пройти. Що за тігр цей лев? Все, далі сюди, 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 сюди. Опа. Опа.
Так, ну що ж. Цього разу пробуємо не впасти, не зафейлитись. Опа. Далі сюди. Все. Nice, nice, nice. Почекайте секунду, я пройду це ще раз. Так, увага, включаємося. Я вже на тому ж місці, де був. Опа. Опа. Все, пройшли. Далі. Опа, опа, опа. Ем. А, на ялиночку, напевно. Та, та, на ялиночку. Ох ти що. Зараз ми вернемось. Та йой! Ну це не чесно. Опа. Угу. Що? Що мене штовхнуло? Або я штовхаюся, або я просто, ну, я не розумію, що. Так. О, все, нарешті пройшли. Раз, два. Ух ти що. Два, три. А. Опа. Сюди, сюди. Оп. Проходимо далі, далі. Все поки що цікаво. Ну, карта взагалом. Ну, об'єктивно, карта гарна, об'єктивно. Хто знає, що за карта, хто знає, що за сервер. Це ж, е, ну, типу, ця карта є на сервері. Хто напише правильно, того коментар лайкну. Опа. Ну, все. Так. Два, три, чотири. Опа. Фух. Так, продовжуємо, продовжуємо. Опа. Опа. Два. Так, чиназус.
Сюди. Ой-ой-ой! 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 Ну все, печально. Проходимо далі. Тоді ще раз треба. Ох ти що. Ну я ж казав, я ну, не вмію паркурити. Паркур це не моє. Я, в принципі, не знаю, на що я це відео записую. Це треба буде вирізати. Опа. Опа. Так, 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 скоро вже інший чекпоінт. Ну, я принаймні на це надіюсь. Давайте вже чекпоінт. Ну от який мені чекпоінт, як я дострибнути не можу? От який мені чекпоінт? Куди я йду? Куди я лізу? Так, чекайте. О, все. Е, це фактично рахується як... Ну тут я й не, ба... не побачив того чекпоінту. Він прям аж там. Де? А. Опа! Дальше. Дальше. Проходимо сюди. Сюди, сюди. Проходимо сюди, сюди. Ху-ху-ху. Ні, ну поки що якихось дуже глобальних фейлів нема. Ух ти що! Я сам в шоці. Дубль номер два. Ну, все не настільки гарно, як було тоді, але зато пройшов. Сюди. О, є, дострибнули. Опа. Опа. А вас взагалі? Ні. Та, та. Йо-майо, я запутався в своїх словах. Е, що ви, як, як ваш настрій? Ну, все ж таки, щось ви робите паралельно, як дивитесь відео? Ні. Не робите, а... Та що за фігня? Е, настрій... Настрій, який у вас? Ви ж коли диви... Я в своїх словах путаюсь через цей паркур. Який у вас настрій? Гарний, поганий? Може, комусь Д З забагато задали?
А таке що може бути? Так, проходимо далі. Вже фактично піщане біом. Угу. Опа, думав, вже не дострибну. Сюди. Два. А куди далі? Опа. Так, раз, два, три. Чотири. Прострибали, прострибали. Опа. Так, далі йдемо сюди. Так, так, так. А, о, туди, я то вже є. Та йой! Ще й так зафейлитись. Опа. Є. Ну, буває. А я так побачив, ми вже на один поверх піднялись. Там, по-моєму... Чи це... ос- А, ну та, це останній поверх. Чи нас... Оп- Опа. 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 Я вже, напевно, вас своїм опа замахав. Ну, а що казати, коли все виходить? Ну, а зараз накаркає. А. Опа. Оп. Раз. Два. Ой-ой-ой, який я старіна. Ну реально темнота, темнота. О, чекайте, я зараз пройду і включусь знову. Надіємось, фінальний стрибок. Є, дострибнули далі. А ні, нам сюди. Все, чекпоінт, нарешті. А, смаколик. Так, ну що ж. Проходимо сюди.
Опа, буль-буль-буль-буль-буль-буль-буль, піднялись. Ой. А я вдумав, стриб... зістрибнути треба. То виявляється, по водичці треба плисти. Буль-буль-буль-буль-буль-буль. Все. Новий біом. Беремо тут чекпоінт, а то не треба мені потім декілька разів буде знов це проходити. Опа. Опа. Чиназис. У-у-у, темнота, темнота. Темнота. Опа! Все, коротше, челендж для вас. Хто порахує, скільки за цю, за це відео я скажу разів опа, напишіть чіт- чітку кількість в коментарях. Хто зможе, той респект. Пожиттєвий. Ух ти що. Опа. Це я вже чуть не впав. Ой. А, та, далі сюди. То я вже, ну. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Опа. Олі, літалі, калі, о. А. О, є, я вже думав, все.
Раз, два, три, чотири. Ой-ой-ой. Як же це все геморно проходити. Оп. Ой-ой-ой! Ну йо-моє. Так, зараз, почекайте, я все пройду. Все, є, пройшли. А. Опа. А, а куди? А, а куди? А куди? А, ні. А, а то я думаю, що щось не так. Так, так, так. І... Так, все. Ще одне, я вас справді хочу дуже попросити. Це перше відео на каналі. Проявіть, будь ласка, актив. Трошки і... Е, проявіть актив, напишіть хоча б, хоча б коментар, лайкніть відео. Підпишіть, якщо підпишетесь, я буду безмежно вдячний. Е, ну, тому що перше відео я трохи ніяково дуже навіть. Опа. Якщо ви підпишетесь, то я вам забезпечую... Е, що я вам забезпечую? Забезпечую вам е, гарні відео, щоб все... І... Гарні відео і посмішку під час того, як ви будете їх дивитися. Вигідно? Вигідно. Підпишіться, будь ласка, поставте лайк і напишіть коментар. І все. Так, проходимо. А був же сніжний біом чи не був? Бо я вже щось забув. Був чи не був?
О, дивіться, фактично ми вже наверху. Ми фактично вже пройшли. Опа. Yes. Оп. Йой! Ні, ну все, печально. Так, пусти. О. Є. Yes. Фух. А, а, йой, я вже думав, на паркан треба. Все, ми в чекпоінті. Проход... Так, дивіться, поки я грав, отут двоє якихось ще хлопців приєдналися. Це ж все ж таки сервер. І проходять теж паркур. Тобто, так, давайте. Проходимо. Є, є, є. Є! Все! Дивіться. Капець. Як же я, як же я довго паркурив тут, щоб цей вот. Ну що? Є! Є, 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 є! Так, ну дивіться, що я можу сказати. Я дуже змучився. Я дуже змучився. Те, що залишиться відео, це тільки десята частина того, що було, було в кадрі. Ну, тобто, справді, я змучився, це було важко, було геморойно, ще враховуючи те, що я взагалі паркурити не вмію, то взагалі, ну, в принципі, я думаю, пройшли ми добре. Поставте, будь ласка, лайк, е, поставте лайк, напишіть коментар е, та е, підпишіться на канал, підтримайте, будь ласка, мене чуть-чуть. Все, тоді дякую всім, па-па-па-па.